Дев'ятниця за померлих, за душі в чистилищі. День восьмий. Необхідно молитися за душі в чистилищі. Неможливо уявити, як багато вони можуть зробити для нашого духовного добробуту, якщо будуть вдячні тим, хто пам'ятає про них на землі і молиться за них. Молімося молитву до п'яти ран Господа Ісуса за душі в чистилищі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе розп'ятий, поклоняюсь Тобі і в дусі цілую святу рану на Твоїй правиці. Благаю Тебе змилосердитися над душами, що страждають у чистилищі. Прости їм решту покарань і прийми їх до вічного щастя, особливо душі моїх батьків, братів, сестер, родичів і друзів. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ісусе розп'ятий, смиренно поклоняюсь Тобі і в дусі цілую рану на Твоїй лівій руці. Вилікуй стражденні душі, звільни їх від чистилища і даруй їм вічний спокій. Особливо благаю Тебе за душі всіх моїх доброчинців. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розп'ятий Ісусе, в дусі цілую рану на Твоїй правій нозі. Нехай Ти очистиш душі, що страждають, у чистоті від решти плям гріха, і сподобиш їх скоро побачити Твоє божественне обличчя. Особливо благаю Тебе за душі, які все ще страждають через мою провину. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розп'ятий Ісусе, цілую духом рану на Твоїй лівій нозі. Випроси, щоб душі звільнилися від вогню чистилища й могли радіти з Тобою в небі. Особливо прошу Тебе за душі, які найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зі святими упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву. Щоб молитися частіше, не забудьте підписатися на наш канал.